Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як знайти щоденні задачі клану, які вам необхідні для того, щоб виконати завдання походу. Для цього відкриваємо танки, само собою, переходимо у закладку «Клан». З карток ви бачите завдання походу. Тут у вас буде три щоденні задачі. Для їх виконання вам необхідно скатати декілька боїв у рандомі. Для виконання першої задачі достатньо буде зіграти самому або у взводі на техніці від 6 до 10 рівня і здобути щонайменше 650 одиниць чистого досвіду. Але для виконання другої і третьої задачі вам треба грати з гравцями із вашого клану, тому що тут в залік ідуть саме такі бої. Виконуються задачі на техніці від 8 до 10 рівня. Є два способи виконання. Перший – це здобути щонайменше якусь кількість одиниць чистого досвіду, а друга – це перемогти якусь кількість боїв у складі взводу. Також важливе нагадування. Після того, як ви виконали задачу, вам необхідно зайти знову у вкладку «Клан» і протиснути кнопку «Отримати нагороду». Тому що навіть коли ви виконали задачу, куби і очки походу у вас не будуть отримані. Тому треба саме зайти і нажати «Отримати нагороду». Не забувайте про це. Виконання щоденних завдань походу вам необхідно для двох речей. Перша – це для фарму кубів для клану, так званий промресурс. За промресурс офіцери клану зможуть підготувати інструкції на фарм кредитів або ж досвіду. Також при виконанні завдань походу ви отримаєте очки походу. Їх ви маєте використовувати, проходячи ось таку от карту і відкриваючи різні регіони. За допомогою очок походу ви можете дослідити регіон, і при проходженні всієї карти ви отримаєте танк Каро. А також при відкритті регіону ви отримаєте різні додаткові ресурси, наприклад, шестерні, кредити, стилі і такі інші. Тож не забувайте проходити завдання походу, тому що тим самим ви, по-перше, відкриєте собі доступ до танку Carro 45, а також допомагаєте своєму клану у фармі інструкцій, які самі ж потім будете використовувати.